Вітаю, шановні! Отже, огляд на ще одну новинку патчу – совковий колісник БТР-80А, що розташований на п'ятому ранзі бойового рейтингу 7.0. Знаєте, поки я виводив цю труну на колесах зі стоку, я довго намагався зрозуміти, навіщо я це роблю. Чому б мені не піти потрогати траву, вдихнути свіже повітря, задуматися про те, як я скотився до такого життя, що ласую гімном за обидві щоки. Але я терпів це. Значить, огляд буде у зворотному порядку. Оскільки це радянський чи російський БТР, то думаю, всі розуміють, що броні тут немає ніякої і в помині. Протикається він всім чим завгодно, а екіпаж складається із трьох чоловік, які на диво буває ще й не помирають всі зараз. Мабуть, рішає величезне пусте бойове відділення. Щодо рухливості, то так, їде добре і доволі швидко, назад максималка 12, вперед 87. Це вам не панцир за його мінус 7 при тому ж камазівському двигуну. Але колісна база означає погані повороти та розвороти, та застрявання в бруді, снігу та піску. Але це все можна терпіти, не перший колісник, на яких ми їздили. А от що не можна терпіти, так це озброєння. 30-мм гармата 2А72 – це урізана версія гармати 2А42. Причина урізання – надто великі віддачі, тому зменшили скорострільність до 330 пострілів за хвилину. Звісно, порівнюючи із натівським 30-мм бушмастером і його 200 пострілами за хвилину, в БТР-80А все не так ще й сумно. Але я неспроста почав огляд на таких сумних нотах. Почнемо в порядку погіршення. Не найкраща скорострільність раз. Так собі швидкість наведення 2. Типові радянські кути зведення вниз 3. Відсутність стабілізації хоч в якомусь вигляді 4. І найголовніше 5. Відсутність хоч якоїсь можливості застосувати це озброєння і отримати кіл на стандартній ленті. Це просто пекло. Я ще ніколи не відчував себе таким безпомічним. Мало того, що бронепробиття відсутнє на стандартній ленті, так ще й пошкоджень вона не наносить ніяких. Знаєте, що таке вбивати Скорпіон чи АМЛ-90 впродовж 5 секунд? А я знаю. Я цілий тиждень з перервами на жопогасник викачав цю тарантайку. Нагородою стала підкаліберна лента. Так в неї є урон, так в неї є бронепробиття, але все одно натовп тигрів та Д-29 по більшому рахунку буде плювати на ваше озброєння, якщо ви тільки не змогли майже в упор на цьому немалих розмірів сараї заїхати їм в борт чи в сраку. Так, без флангування БТР-80А взагалі не можна відіграти. І от повертаючись до моїх слів на початку, я таки знайшов застосування цьому БТР. Це ж совкова техніка. А що люблять совки? Пити пиво та АФК стояти. Тому йдете в аркаду, стоїте АФК і збиваєте літаки. Ось це БТР-80А на своєму БРі робить більш-менш стабільно. Ще й цілитися сильно не треба, бо вороги і так всі летять на вас як бички на ганчірку.
Але вимушений попередити, гайджин не були б жидами, якби щось не урізали, а урізали вони ленту. Якщо стандартної ленти можна взяти 300 набоїв, то підкаліберної лише 150. І цього мало навіть для нашої нікчемної стрільби по танкам, не кажучи вже про літакозбивання. Тому висновок я можу зробити такий: це повне гімно без підкаля, з ним більш-менш машина для первозмагань. Але навіщо воно вам треба терпіти ці пекельні борошна? Краще викатити в бою якийсь Т-44-100 і не знати горя, аніж пробувати цей колісник. До речі, спуск бойового рейтингу йому навіть нашкодить, бо нижче будуть танки з більш броньованими бортами. Що ж, наступний огляд буде вже про набагато приємніший танк та ще й цікавий зовні.